Вечора. Дякую, що лишаєтеся із Громадським. Продовжуємо наші гостьові студії. Третя студія, яка присвячена подіям у Мукачевому. І в цій студії будемо говорити, оскільки це остання на сьогодні, принаймні, студія по Мукачевому, будемо говорити, що далі. Що, які будуть сценарії розвитку подій зі сторони влади, зі сторони правого сектору, можливо. Є у нас Віталій Кулик, він є політологом, але ви можете розповісти принаймні за закордонний досвід, тому що це Україна, в принципі, з цим не є першою країною, яка з цим стикається. І є Іван Варченко, він є радником міністра внутрішніх справ, і будемо говорити, ну, як, як далі бути Міністерству внутрішніх справ, так, у цій ситуації. Хочу нагадати, що в нас є скайп, громадське підкреслення ТВ. Можете телефонувати, ставити своє запитання, висловлювати коментарі з того чи іншого питання. А для нас ваша думка завжди є важливою. І скайпом ми також будемо долучати до розмови Георгія Учайкіна, він є головою наглядової ради з Української асоціації власників зброї, тому що тут питання теж про зброю. І Аркадій Бабченко, він є російським журналістом, він людина, яка об'їздила дуже чимало в війни і знається на конфліктах, в тому числі і закордонних, і він може сказати, порадити, можливо, свій варіант розвитку або вирішення цієї ситуації. Отже, доброго вечора. Так, вітаю
Доброго вечора.
Добрий вечір.
вас у студії. Запитання до кожного із вас починаємо. Ми в попередній студії закінчували цим запитанням, в цій студії ми з цього починаємо. А, які сценарії, можливі варіанти розвитку подій? Тому що зараз воно так скидається на те, що перейшло, зайшло все в глухий кут. Давайте з вас, пане Іване.
Як для правової держави, а принаймні таку, в таку державу ми йдемо, я бачу тільки один сценарій. Ті люди, які підняли зброю в мирній частині України, які ставлять під загрозу життя і здоров'я мирного населення, вони повинні скласти зброю і відповідати по закону. Ми включили зараз в Україні, включено, в тому числі ем ве ес, ес бе у, парламент включився сьогодні, включені всі практично, і політичні, в тому числі важелі, для того, щоб переконати в тому, що саме такий правовий спосіб є єдиний правильний, є такий спосіб, який може забезпечити порядок, лад в Україні і перспективу в Україні.
Але от дивіться, попередній спікер, який теж, до речі, сидів на вашому місці, це Андрій Бондаренко, він є член проводу, центрального проводу правого сектору. Він сказав, що Ярош, скоріш за все, в найближчі дні буде їхати з Мукачевим. Тобто це означає, що домовитися про складання зброї не вдалося. Ну і всі ми розуміємо, що скоріше за все, ймовірніше за все, ці люди, які знаходяться зараз в, ліс, в, в горах, в лісах, ну, вони вже не повернуться і не складуть зброю.
Я б, знаєте, до теоретичної дискусії спочатку на практиці. Ми говоримо про злочин. Ми говоримо про конкретний злочин, який пов'язаний з убивством людей, пов'язаний з пораненням багатьох людей, пов'язаний з стріляниною в центрі міста, не говорячи вже про більш дрібні порівняно з цими ознаками інші речі, як то незаконне володіння зброєю і таке інше.
Угу. Угу.
Тобто я зараз говорю так само про те, як ліквідувати наслідки цього злочину. Злочинець повинен відповідати по закону. Ті люди, які підняли в мирному Мукачеву зброю на інших громадян, вони повинні відповідати зараз по закону за свої дії. Все інше – то від лукавого. І контрабанда, і прив'язані там політичні вимоги – це від лукавого. Тобто зараз, як на мене, правий сектор, як структура, яка має свій імідж, має своє значною мірою позитивне ім'я в Україні, повинна позбавитися від такої знищуючої, самознищуючої практики зберігання чи захисту честі мундіра.
Пане Віталію, давайте
Не повинно бути захисту честі мундіра в цій справі.
ми повернемося ще до ролі М В С в, в цьому питанні. Давайте ваша репліка стосовно того, і стосовно сценарію, якщо може дуже коротко, тому що в нас, як мені кажуть, навіть глядачі є вже на скайп.
Ну, по-перше, у нас достатньо механізмів для медіації. Дійсно, переговорний процес ще не вичерпався. І остаточно говорити про те, що буде з цими людьми, яка буде форма вирішення цього конфлікту, не, поки що не зрозуміло. Очевидно, що має бути покаянні винні, але з іншого боку є певна мотивація, є певна громадська думка. Громадська думка така, і дійсно ця ситуація правдива, про те, що це були розборки стосовно перерозподілу контролю uh-huh. за контрабандою. І в цьому задіяні були і місцеві правоохоронці М В С в тому числі, і правий сектор, який намагався під, собі підпорядкувати цей контрабандний потік. Uh-huh. Проблема в тому, що правий сектор пішов шляхом франшизи, віддаючи регіональні організації людям, які не мають сумнівну репутацію. Я розумію логіку, якщо ви готові взяти на фінансування місцеву організацію, ви готуєтесь до виборів, ви маєте вести виборчу кампанію, заробляти десь гроші, і люди, які заявили про те, що не можуть це зробити для правого сектору на місцях, обласні керівники, вони отримали таку франшизу. Але, з моєї точки зору, проблема була Яроша правого сектору в слабкому контролі цих людей і в тому, що відбувається на місцях в так званих запасних батальйонах чи корпусах, чи, mm-hmm. чи інших варіаціях.
Тут, мабуть, давайте перейдемо до сценаріїв глибше, так, тому що, ну, очевидно, що не завершиться це все.
Львів,
Ну, і Львів так само, так. А питання дестабілізації загальної в країні, питання от правого сектору як добровольчого батальйону. Що з ним робити?
Ви знаєте, правий сектор і ця ситуація – це ж не перша ситуація. Перед цим було торнадо, перед цим була історія шахтарська, перед цим була історія з Айдаром, частиною з них.
Шахтарськ.
Але і є ситуація так званого незаконного добутку бурштину, і там також доброволь, так звані добровольчі батальйони значаться і контролюють певний незаконний добуток. І там також є вибухонебезпечна ситуація. Тому тут варто все ж таки для держави приймати якусь одну лінію. Я б не хотів би, щоб ми пішли шляхом, який пройшли на початку дев'яностих роках багато пострадянських країн, як Грузія, Азербайджан, Таджикистан. Mm-hmm. Коли лідери добровольчих батальйонів, які брали участь в конфліктах, потім або відстрілювалися, або переходили на якусь партизанську боротьбу і знищувалися.
Я сподіваюся, що все ж таки ми живемо в цивілізованому світі, робимо одну справу і е, не вичерпано ще всі переговорні процеси, не вичерпано механізми кооптації лідерів добровольчих батальйонів і самих активістів, самих бійців в нормальний політичний е, процес. Але з іншого боку, питання володіння зброєю, питання контролю добровольчих батальйонів, питання їх участі в виробленні політики, питання соціальної адаптації, психологічної адаптації військовослужбовців, воно стоїть достатньо гостро, тому що люди ці з загостреним почуттям справедливості, люди ці, які володіють бойовими навичками, люди, які користуються підтримкою авторитетом частини радикально налаштованих громадян, це достатньо, ем, ця суміш достатньо вибухонебезпечна, дивлячись, в яких руках вона буде використовуватися. Mm-hmm. Стосовно Львова, я е, хотів би сказати, що цій ситуації нестабільності використанням гасла загрози правого сектора можуть скористатися треті сили, які зацікавлені в дестабілізації ситуації.
Ви маєте на увазі, що Ем Ве Ес заявили, що вбачають в цьому все ж таки слід правого сектору і подій на Закарпатті, так?
Ну, до...
Ем Ве Ес не заявила про слід правого сектору, Ем Ве Ес сказала про те, що є взаємозв'язок з Закарпаттям. І тому Ем Ве Ес, Ем Ве Ес чітко розглядає подібну ситуацію як те, що могли використати як треті сили, так будь-які про, проти антиукраїнські політичні сили.
А що малося на увазі? От що під цією фразою тоді мається на увазі?
Могло бути активізовано російську агентуру в Україні для того, щоб скористатися ситуацією, яка виникла на Заході, на Заході, розповісти про другий фронт, який з'явився в Україні, і зрештою дискредитувати, в принципі, весь патріотичний рух в Україні, mm-hmm. що зараз, на жаль, часто робиться теж руками українців. Тому що в образ європейський, той, який ми формуємо, чітко формує все українське суспільство. Це країна, яка робила революції безкровні, це країна і народ, який волонтерами, добровольцями зараз стримує агресію великої держави агресивної. То зараз ця країна буде створюватися, зацікавлені в тому, щоб створити іншу картинку цієї країни. Це країна, в якій борються між собою отакі от злочинні угрупування.
Є скайп-зв'язок у нас, є ще, тому що, знаю, людина довго дуже чекала. Так, будь ласка, представтеся і величезне до вас прохання.
Дуже довго чекаю і кілька разів.
Коротко.
Ви знаєте, я чекав цілу годину, а ви просите мене говорити коротко.
Ну, те, що ви чекали годину, я про це не знала, але все ж таки в нас є регламент.
Я, я, я три рази дзвонив, ніхто не бере, і, до речі, вже не перший раз. Вибачте, я повинен заспокоїти.
Давайте ваше запитання, давайте потім всі претензії ми обов'язково вислухаємо і запишемо.
Зараз.
В нас є продюсер, який вас запише всі ваші претензії.
У мене така невеличка ремарка, от звідки, чому неконтрольована зброя десь далеко від кордону, хочу пояснити. Тому що півроку назад, я родом з Мукачева, живу зараз в Естонії, дзвонив до, до, до своїх родичів, от питався, що там у вас, чому зривається мобілізація і так далі.
Так. Угу.
Хлопці сміються, кажуть, мене призивають в армію і кажуть, ти маєш з собою брати всю одежу, ти маєш з собою брати термос, ти маєш з собою брати їжу і так далі. Я вірю, що так само казали, що брати з собою і зброю, десь її треба шукати.
Угу. Ваше запитання, будь ласка, до гостей.
Зараз, почекайте, я ще не докінчу. Ми звідси з Естонії, звідси з Естонії ми посилаємо гуманітарну допомогу, посилаємо електроди е, ремонтувати військову техніку, посилаємо все.
Дуже, я би вас просила все ж таки дотримуватися регламенту. Ваше запитання.
Чому держава хоче мати монополію, а нічим не може забезпечити армію?
Ну, дивіться, спікери, які у нас зараз в студії, вони не можуть на ваше це запитання відповісти, тому що це трошечки не за, не за адресою.
Ось вам і причина.
Якщо у вас є все ж таки запитання до конкретних гостей.
Ну, а в мене запитання було взагалі до, до Мустафи. До, до Мустафи, де він відкрито дістав то відео, яке, яке кажуть, що відео взагалі було слід, таємницею слідства.
До Мустафи?
І, і хто фінансує Мустафу, якщо він знає, хто фінансує всіх інших?
Мустафа вже пішов з цієї студії, в нас інші гості.
Вибачте, я знаю, що Мустафа пішов, вибач, ви, вибачте, я, я просто трошки теж зірвався, я перестаю вірити вже навіть вам.
У вас є питання до цих гостей, будь ласка.
Громадське було дійсно під час Майдану, воно відкривало очі багатьом. І не, не перетворюйтесь, хочу побажання до громадського, не перетворюйтеся на Шустер Лайв.
Запитання ваше, я перепрошую. Добре, ми, ми врахуємо, дякую дуже.
Велике, велике прохання.
Ми врахуємо ваше... Будь ласка, запитання є у вас чи немає, чи все?
Зараз більше нема у мене запитання до Мустафи було.
Все, <laughs> я зрозуміла. Ми передамо ваше запитання до Мустафи, він, на жаль, пішов. Продовжимо, так, продовжимо нашу студію. Ну, от вніс е, такий елемент, е, не хочу сказати деструктиву, але...
Законна, незаконна зброя.
Да, законна, незаконна зброя. І, до речі, це якраз нас трошечки перенесе в, до іншого питання, яке ми теж збиралися обговорити і з іншим гостем, який включить до нас скайпом, паном Учайкіним. Він є головою наглядової ради Української асоціації власників зброї. Все ж таки, от те, що є в Мукачевому, так, те, що сталося там а, у суботу. Оця зброя, яка є нібито трофейною, чи не є це наслідком того, що в нас немає от легальної зброї? Того законопроекту він і досі не прийнятий, і ем ве ес, і, зокрема, міністр внутрішніх справ неодноразово наполягав на того, що він проти легалізації зброї в Україні.
Ну, давайте так. Закон поганий, але він закон. І в даному випадку у нас є законодавче поле, яке регулює обіг зброї. У нас в Україні достатньо багато людей, які мають зброю, цілком законно. Близько двох мільйонів людей зараз зареєстровані, мають можливість мати в тому числі вогнепальну зброю. Але ця вогнепальна зброя, як і в багатьох державах світу, обмежена. Наприклад, люди не можуть мати кулемета вдома. Да? Ми, зрозуміло, там не можемо мати зараз пістолета, про що говорять, не можемо її носити. Але в більшості країн світу так само обмежене вільне носіння, наприклад, зброї по вулиці. Так, ви можете мати її вдома, ви можете її носити приховано, але ви не маєте права носити вільно. Тому на сьогоднішній день я, не, я навіть не про це. Про те, що є законодавче поле, яке регламентує обіг цієї зброї.
Вибачте, законодавче поле – це що, наказ Ем Ве Ес?
Якщо люди, це наказ Ем Ве Ес в тому числі, той, про який ви говорите, якщо люди, якщо люди, якщо люди мають бажання зі зброєю в руках захищати інтереси України, вони на сьогоднішній день мають абсолютно легальне право піти в органи Ес Бе У, Ем Ве Ес, піти в Збройні сили і захищати інтереси України зі зброєю в руках.
І все. Закону немає.
Абсолютно легальною зброєю.
Ну, але ж ви знаєте, що є чорний ринок зброї.
Звичайно. Звичайно. Я розумію, що зараз багато нелегальної зброї. Я розумію, що тільки протягом цих півроку, дві тисячі п'ятнадцятого року, у нас зафіксовано понад три тисячі, зараз ми вилучили одиниць зброї різних і десятки тисяч набоїв. Тобто цей процес йде, він десь намагаємося контролювати його, але частково він є неконтрольованим. І ми розуміємо, що цей процес нездоровий для суспільства, яке веде війну. Бо легалізація зброї відбувалася в тих суспільствах, які були стабільними, в яких було правове мислення. Коли наше правове мислення зводиться до того, якщо мені не подобається мій політичний опонент, або мені не подобаються якісь процеси в державі, то найлегше його вирішення – це сучасний кольт або Де Ше Ка, так, то це неправильно, це не правова країна, це не європейська країна.
Пане Віталію, у вас коментар.
Знаєте, я хотів би зазначити, що дійсно у нас немає закону, який б регулював би обіг зброї, це перше. По-друге, як на мене, країна, держава, яка спочатку роздає зброю майже непідконтрольно, не, не, неконтрольовано, добровольчим мотивом в тому числі, а потім намагається всіляко говорити про неможливість легалізації зброї у населення. Це певна софістика, це намагання війти від предметної розмови. Законопроект розроблений, в тому числі пан Овчинников брав його в розробці ще починаючи з дві тисячі дванадцятого року. Mm-hmm. Асоціація активно веде адвокаційну кампанію в Верховній Раді по його прийняттю. Я вважаю, що цей закон назрів, і зараз останні події вказують на те, що ми маємо, перше, його прийняти, а по-друге, прийняти достатньо жорсткі обмеження на право володіння зброєю, дозволивши перше це, це право, і ввести покарання за незаконне володіння. Звичайно, що кулемета мати не можна. Звичайно, що гранатомет не входить ні в які параметри, муху, наприклад, зберігати вдома, чи це не, дійсно не, не може регулюватися ніякими законами. Тому і, і тоді будуть претензії, і тоді можна буде запитати з людей, є, і з тих, хто володіє зброєю, дати можливість її легалізувати, а з іншого боку вилучати дійсно і карати ті, хто не, незаконно її володіє. І це створило дійсно правовий механізм, створило певне правове поле. А так ми зараз діємо, стосов-, виходячи з того, що є наказ Ем Ве Ес, яким, до речі, користувався колишній міністр внутрішніх справ Луценко, який роздавав пістолети людям, які потім не могли встановити, хто вони, власне, хто такі і за які заслуги вони отримали персональну вогнепальну зброю.
Ну, до вас так було все ж таки запитання. Я, чому ем ве ес і чому от міністр внутрішніх справ, я пам'ятаю особисто, він говорив це на декількох прес-конференціях, що він проти законопроекту про легалізацію зброї?
Ну, знаєте, давайте я буду говорити про свою,
Давайте так. Ну, звичайно.
свою тут думку, свою позицію і про сьогоднішню ситуацію.
Давайте.
Оскільки ця дискусія ведеться, дискусія ведеться в суспільстві, я абсолютно визнаю, що ніхто з нас, ні тих, хто сидить за цим столом, ні тих, хто дивиться цей телевізор, ні тих, хто сидить в Верховній Раді, не має права на остаточну істину, так? Не має права говорити про те, що він саме є носієм цієї істини. Тому обставини, в яких зараз знаходиться наша країна, я вважаю, що вони достатньо і без того нагріті, гарячі, для того, щоб дозволити ще одну ін'єкцію агресії зараз. А я розумію, вивчаючи там десь британський, німецький досвід, тоді, коли вони проводили ці легалізації, що був в певний період, п'ять років Великобританії, були там близько більше двадцяти країн зараз, які мають можливість абсолютно легально зброю купувати, так? Але в більшості країн, навіть відносно стабільних політично, економічно, там, де є соціальна психологія більш-менш врівноважена, де немає корупції, внаслідок якої можна купити собі довідку будь-яку, будь-якої лікарні про те, що ти психічно здоровий, або купити довідку в міліції, то навіть в цих країнах був сплеск злочинів, пов'язаних з використанням зброї.
Так, Георгій Учайкін, голова наглядової ради, та він же...
Хтось, вибачте, останнє, останнє речення в даному випадку, хтось має бути, хтось повинен взяти на себе відповідальність за цей сплеск.
Та, у нас дуже мало часу.
На сьогоднішній день ми говоримо, що не на часі в даній історичній ситуації.
Георгій Учайкін, голова наглядової ради Української асоціації власників зброї, вже є з нами на скайп-зв'язку. Доброго вечора, пане Георгію. Дуже коротко, так, ми, ми, я перепрошую, що доводиться так от переривати гостей і вас так само, мабуть, надалі.
Вітаю вас.
Дуже коротко ваш коментар. З вашої фахової точки зору, от як голови наглядової ради Української асоціації все ж таки власників зброї, те, що сталося в Мукачевому, в чому, ну, що, що робити далі і що ви бачите в цій ситуації причиною конфлікту?
Ну, причину визначити е, складно, є багато чинників, які постійно обговорюються в засобах масової інформації. Я думаю, що дійсно тут має розібратися слідство, визначити, за яких обставин виник цей конфлікт, хто перший почав стрілянину, бо цілком можливо, що е, все трошки може змінитися. А з огляду на те, що я бачив, я бачив те, що міліція традиційно співпрацює з бандитськими угрупованнями. Я бачив те, що е, так звані вже е, сумно відомі йовбаки стоять поруч з міліціянтами зі своєю зброєю. І, в принципі, позиція представника Міністерства внутрішніх справ мене абсолютно не дивує. Вони і досі продовжують, е, вибачте, будь ласка, нести оцю ахінею, яка е, розповідається нам вже багато років поспіль про те, що суспільство не готове, там те се, на це неможливо вже більше чути. Вони розповідають нам про значні досягнення вилучення нелегальної зброї, забуваючи про те, що саме Відсутність законного шляху купувати зброю і призводить до зростання нелегального обігу зброї.
Угу.
Це факт, який вони не можуть заперечувати. Ці всі ефіри, на жаль, тільки підкреслюють їх неспроможність спростувати такі доводи. Немає в нас закону про зброю. У нас є наказ номер шістсот двадцять два, який свавільно використовується тоді, коли їм зручно. І є монополія на надання охоронних озброєних послуг. На мою думку, керівництво країни має чітко зрозуміти, що це, якщо не останній, то один з передостанніх дзвіночків, які можуть пролунати в будь-якій частині нашої країни і в питанні, які стосуються нелегальної зброї. І тому треба терміново позбавляти Міністерство внутрішніх справ повноважень, які пов'язані з ліцензіонуванням господарської діяльності, пов'язаної зі зброєю, заборонити їм здійснювати комерційну діяльність, пов'язану з охоронною діяльністю. Все це віддати на відкуп бізнесу і терміново ухвалювати закон про цивільну зброю і боєприпаси. Тобто ми єдина країна в Європі, яка не має свого закону, і я бачу, що вони просто, ну, не хочуть визнати, що наслідками, і в тому числі і відсутності цього закону, є поточна ситуація.
Угу. Я зрозуміла. Дя...
Те, що і просто, ну, подумайте самі, кількість нелегальної зброї така, що вже вся Європа тремтить від очікування, коли вона вже остаточно почне перетинати наші кордони.
Так, так. Угу.
Вони не здатні і не зможуть її вилучити. Вони це знають дуже добре. Але ті комерційні структури, які причетні до них, ті бізнесмени, в яких перетворилися е, вже частина міліціянтів, вони просто проти цього і фактично вони тим самим не тільки стримують галузі, не тільки не дають можливості людям захищати себе і зменшити рівень вуличної злочинності, вони просто, ну, вони руйнують нашу країну, вони її роздовбають, я вам скажу чесно. Тобто, от те, що я побачив, коли е, поруч з міліціянтами стоять їх е, йовбаки, ну все, це діагноз, діагноз, який має зрозуміти суспільство.
Е, зрозуміло. Дякую вам, пане Георгію, за коментар ваш. Повертаємося до студії, поки набираємо Аркадія Бабченка. Якраз ми завершили е, на розмові про пана Йовбака. Скажіть, хто був, хто була ця людина? Можете пояснити, будь ласка, все ж таки?
Ця людина, я зараз маю дві версії. Одне, одна версія – це те, що це був міліціонер, який не встиг перевдягнутися. Друга версія про те, що це був місцевий е, мисливець.
Ну, це дві, різ, дві різні версії, от зараз розповідаєте.
Так.
Так все ж таки, хто це?
Дві, дві різні версії. Та зброя, яка знаходилася в нього на плечі, може бути автоматом Калашникова і може бути рушницею Сайга.
Сайгою.
Сайгою, сказала, що Сайга.
Так, це, так.
Так, ну, тобто це, якщо це просто мирна людина, яка йшла повз, що вона там робила?
Мирна людина не повинна була розчохлювати зброю.
Зі зброєю.
Яка йшла із полювання, так?
Так, з полювання зброя повинна нестися в чохлі.
І, звичайно, я розумію про те, що будь-які такі питання, я знову, я не захищаю там фальшиві честі мундіра, там, де е, ми розуміємо про те, що, можливо, це помилка була, можливо, це було слово сказане там як варіант, як версія, але яке потім інтерпретувалося саме от в сценарій.
Ще таке запитання до, до Міністерства внутрішніх справ. Те, що відбулося на Закарпатті, зокрема в Мукачевому.
Але я не бачу, от по тому, що пан Учайкін сказав, я не бачу, як можна було б за допомогою закону про зброю, наприклад, що б зробив цей тридцятилітній чоловік, який зараз знаходиться в комі, батько трирічної дитини, да?
Я думаю, що це один із елементів того, як вирішити, і щоб це надалі не сталося.
Дати, дати зброю, щоб там влаштувалася якась перестрілка масштабна, ну,
Це превентивний
Ну, як, як мінімум можна піти шляхом, так як зробив пан Яценюк, звільнити керівництво і склад керуючий в Закарпатській області М В С.
це, це не прив'язано до конкретної ситуації.
По-перше, які звинувачуються в тому, що вони були спільниками контрабанди і корупції. Це можна було б зробити, це дійсно могло б, було б зняти певну температуру кипіння в регіоні, тому що претензії до керівництва М В С по Закарпатській області, вони є, вони озвучились не перший раз і конкретно стосовно цих самих людей, які зараз очолюють М В С на Закарпатті.
Дивіться, пан Тарасенко, я пам'ятаю, в неділю в нас в ефірі відкрито сказав на запитання, чи дійсно правий сектор на Закарпатті є незаконними збройними формуваннями, він так, так, це є незаконні збройні формування.
Так, так. На, на даний момент правий сектор не визначився із законністю своєї діяльності.
Питання, чому М В С ніяк... Яким чином незаконні збройні формування були в Мукачевому, були в Закарпатській області? Це хіба не справа М В С?
Справа М В С, звичайно. Але ви бачите, як кожен такий процес – це широкий суспільний процес, який пов'язаний, який пов'язаний в тому числі з конфліктною ситуацією.
Рік.
Тоді, коли у нас убивають міліціонера, і ми дискутуємо про те, а хороші люди убили поганих міліціонерів, чи давайте якось по закону дивитися на цю ситуацію. Розумієте? І можна, звичайно, вирішувати там питання по роззброєнню правого сектора за допомогою, за залученням зараз і хто кого. Да? Але ми розуміємо про те, що держава повинна мати мудрість, державні установи повинні мати мудрість для того, щоб розв'язувати той складний клубок, який зараз утворився в Україні. Із добровольчими формуваннями, з, зі зброєю, із захистом країни, які люди, із одягом цих людей.
Ну, дивіться, ну вже рік пройшов. Чому так довго цей клубок розв'язується?
Тобто це надто велика, надто велике поле проблем, яке не все законодавчо врегульоване.
Ви знаєте, в свій час, в свій час,
Пане Іван, так. Угу.
Загострити ситуацію? Ну,
в свій час, кажу, було два сценарії, як вирішили це питання.
Угу.
Скажімо, ситуація в Грузії з Мхедріоні, їх просто знищили.
Так.
В Азербайджані після е, спроби е, повстання е, цілого корпусу їх також знищили. Але були такі випадки з добровольчими батальйонами в Молдові, до речі, яка прийняла закон про зброю і дозволила вільний обіг е, зброї. Там відбулася кооптація частин добровольчих батальйонів, структури М В С, і вони достатньо швидко, протягом майже року, після припинення гарячої фази конфлікту в Придністров'ї, вони фактично стали частиною М В С. І була ситуація з добровольчими батальйонами в Південній Азії в багатьох країнах. Там також піднімалася хвиля і створилися народні армії, які потім входили в державні структури. І через медіацію, через певні соціальні експерименти тонку, дійсно тонку інженерію соціальних процесів вдавалося зняти напругу, вдавалося і демілітаризувати цілі регіони. І це є практичні досвіди, їх просто треба застосовувати.
І в Україні цей процес іде. Я вам теж скажу, це неправда буде говорити про те, що на сьогоднішній день правий сектор є єдиним винятком із усіх добровольчих батальйонів, із усіх добровольчих підрозділів, який не визначився себе, не визначив себе як озброєне формування в межах держави. У нас тридцять сім,
Але держава, принаймні, нічого з цим не робить. У нас є...
ОУН.
тридцять сім добровольчих батальйонів
Так.
ОУН ще.
в ем ве ес.
Угу.
З весни минулого року, влітку минулого року створювалися. Це добровольчі батальйони, які зараз імплементувалися в Національну гвардію, полк Азов, е, Донбас.
А, так.
Так? Ми маємо зараз добровольчий батальйон, добровольчий підрозділ «Айдар» в структурі е, Міністерства оборони.
Так, є вже в нас... Вимушена вас перебити, тому що є Аркадій Бабченко, російський журналіст із, з Росії, в нами, з нами на скайп-зв'язку.
Так.
Здравствуйте, Аркадий, добрый вечер.
Да, добрый вечер.
Ну вот мы здесь обсуждаем варианты выхода из ситуации, которая сложилась в Мукачево. Вы об этом тоже писали и в Фейсбуке, и у себя. Скажите, вы как человек, который, ну вот давно, да, скажем так, по войнам ездит и, и знаете вообще все истории конфликтов, какой ваш вариант решения конфликта в Мукачево в Украине? И мы вот говорим, что дальше с этим делать. Хочется все-таки глубже зайти. Что все-таки делать с правым сектором? Потому что есть разные версии, начиная от радикализма, да, по, по принципу той же самой Грузии, и заканчивая все-таки, все-таки переговорами, к чему, скорее всего, украинская власть и прибегнет. Ваш вариант какой?
Нет, ну тут дело, конечно, не в Мукачево. Мукачево — это частность.
Да, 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 да.
В самом Мукачево понятно, что э, сейчас люди, те, кто там э, пытается, ну, те, кто принято сейчас называть бойцы правого сектора, да, вот именно эти люди, которые там э, во всем этом участвовали, они должны сложить оружие, и дальше там надо как-то разговаривать. Где-то я слышал в каких-то украинских э, СМИ или сетях, не знаю, вброс, не вброс, но где-то вот я видел информацию, что, например, э, губернатором Закарпатья может стать Ярош. Ну, как по мне, это
Ну да, был, была такая информация.
замечательная проблема, на мой взгляд. Хочешь решать, пожалуйста, возглавляй и решай. На мой взгляд, это было бы замечательно. Но тут дело-то, конечно, не в этом, а дело в том, что э, вот все эти проблемы, которые были с две тысячи четырнадцатого года, да, они же не решены, они оказались только отложены. И они, в общем-то, были правильно отложены, потому что, когда началась война, когда началось вторжение России, я считаю, что это вторжение России, да, когда началась агрессия, тут надо было, конечно, думать о том, как воевать, да, и о том, как э, останавливать агрессию. И все второстепенные проблемы, это второстепенная проблема все-таки была, э, были совершенно справедливо отложены на второй план. Но прошло, прошел уже год, прошло уже больше года, да, подвижек, особых каких-то явных, видимых подвижек во всем этом нету. Война как, как бы так более-менее затихомирена, хотя бы временно, опять же, да, и эти проблемы все надо решать. Вот решения этих проблем нет. Вот сейчас власть <clears throat> начинает терять время, начинает терять время с решением этих проблем, и это, конечно, ни, ни к чему хорошему, на мой взгляд, это привести не может и, наверное, не приведет, в общем-то.
Mm. Я поняла. Спасибо большое. Извините, что так коротко пришлось с вами поговорить. К сожалению, нет у нас времени. Бывает такое, что затягиваем. Аркадий Бабченко с России говорил про свой вариант и свое видение того, что, как должно все это закончиться. На жаль, теж змушені закінчувати цю студію. На, на останок все ж таки хочеться по Львову, тому що це оперативна інформація. Я так розумію, що зараз це вже кваліфіковано як теракт. Так? На вашу думку, чи буде подальше загострення у зв'язку з тим, що трапилося на Закарпатті?
Я думаю, що російські сценаристи, їхні адепти руського міра в Україні навряд чи будуть задоволені реалізацією свого сценарія. Доволі мудре суспільство, доволі сильна зараз правоохоронна система наша, і в тому, в тому числі та частина правоохоронної системи, яка думає зараз головою, а не, скільки, а не тільки зброєю.
Ну, я знаю, що зараз багато дзвінків по гарячих лініях ем ве ес, люди дивляться за будинками, створюються навіть якісь загони самооборони, в лапках, такі mm-hmm. курсують там по Львову і в інших містах. Підвищено роботу, це видно по поліцейським, по патрулям. Тобто тут, тут дійсно є певна ін'єкція цього готовності співпрацювати з органом правопорядку по недопущенню можливих терористичної загрози. Тому що і сам, самі люди, які навіть, можливо, там симпатизують якимсь чином проросійським силам, вони розуміють, що вони живуть на цій території, і провокувати більш жорсткі дії і потім мати відповідну реакцію з боку суспільства правоохоронців також їм недоцільно.
Вони не хочуть мати в себе Донецька.
Звичайно, звичайно.
Да.
Зрозуміло. Дякую дуже за цю студію.